Доброго дня, друзі. Заїхали на свій посів Флокі. Не витримав він спеки. Спекло його геть. Щось поодиноке якесь зацвітає, ну врожаю тут не буде. Згорів. Не витримав спеки. До цього стояв класний, зелений. 3 неділі жари без дощу зробили йому амба. Ось таке. Листя не погоріло, а кошик згорів, і врожаю тут не буде. Так що спека не щадить нічого.